Мейсон. Мейсон, чуєш?
Вудс, Драгович з нами грає. Ми жорстко влипли і чудово це розуміли. Боуман схлипував. Він здався, і його можна зрозуміти. Боуман!
Я втомився. Скоріше б це все закінчилось.
Ти це дарма, Боуман.
До біса, Чарлі.
Боуман, ні!
Ты труп, американец!
Последний шанс. Играй или умирай.
Я тебе не боюсь. Сволота комуністична.
Боуман! Боуман! Ах ти сучий син!
Дальше.
Я вас всіх переб'ю!
Не трогай мене!
Вудс!
Виродки. Вони ще поплатяться.
Ты молчи! Игра!
Який план?
Я думаю, я думаю.
Молчать!
Наш шанс, Мейсон.
Спробуємо.
Окей.
Ба-ба-ба!
Мене ти не вб'єш.
Теперь ты стреляй, ну!
Бляха! Тепер, тепер давай.
Im lặng!
Готовий?
Игра! Ба-ба-ба!
На шість і на вісім. Росіянин, давай!
Пішли.